Дівчинка, що ти взагалі тут робиш? Ти, типа, взагалі не літаєш, давай додому. Мама була дуже вражена, вона думала, що я жартую, бо вона мені постійно казала, що я не можу довго працювати барменом, мені треба щось серйозніше. І я їй сказала таке рішення, що, типу, я от іду в армію, вона була дуже в шоці, але потім вже все добре, типу, вона зрозуміла, що я в безпеці відносній і все добре. Скоро мало бути моє чергування, моя зміна, і я вирішила прилягти відпочити. І прилетів КАБ і зніс пів вулиці. І це було чудове 8 березня для мене. А потім почався обстріл. І хлопці мене відправили першу, і я якраз попала в саму гущу подій. Там ти їдеш, дерева падають прямо на дорогу, купа пиляки, типу обстріл біля тебе ляпає там в 10-15 метрах. Хлопці мені вже потім казали: «Ми думали, ти не виживеш». Тому що тоді, ну, я просто поїхала в саме пекло. Але, ну, дякуючи Богу, я виїхала, і все було нормально.